Добрий день, шановне журі. Кирюшко Вікторія Іванівна. Місто Лебедин, Лебединський заклад загальної середньої освіти номер 1. Ідея, якою я працюю, це активізація пізнавальної діяльності шляхом впровадження новітніх інформаційних технологій в умовах НУШ. Перший клас. Предмет математика. Навчальна тема. Одиниці довжини, метр, співвідношення між одиницями довжини, вимірювання довжини, ширини, висоти предметів, задачі на різницеве порівняння. Добрий день, діти! Сядьте рівно, озирніться, в монітор усім всміхніться. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Діти, до якого уроку ми з вами приготувалися? Так, правильно, до уроку математики. Перевірте, будь ласка, чи все необхідне приладдя лежить біля вас поруч на ваших столах. Діти, ви навіть показуєте мені його в камеру, молодці, але покладіть зручненько, щоб вам було зручно ним користуватися. Погляньте, будь ласка, на екран. Оберіть, будь ласка, той смайлик, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Слухавши ваші відповіді, діти, я зробила висновок, що в усіх настрій веселий. Виразіть, будь ласка, його на своїх обличчях. Усміхніться самі до себе, усміхніться до мене, поділіться гарним настроєм з друзями. А мій настрій співпадає з вашим. Тож бажаю всім нам, щоб чудовий настрій супроводжував нас протягом всього року. Підготуйте, будь ласка, цеглинки Лего, діти, для усного рахунку. Ваше завдання: після того, як я зачитую вираз, ви, усно обчисливши, підносите до камер своїх пристроїв цеглинки того кольору, яка, на вашу думку, відображає записану відповідь на цеглинках у презентації. Починаємо. До 90 додати 7. Діти, як ви вважаєте, це цеглинка якого кольору відповідь? Перевіримо, ви мені показуєте жовту, правильно, жовта. 99 додати 1. Ви вже мені показуєте цеглинку блакитного кольору, перевіряємо. Правильно, продовжуємо. До 20 додати 4. Софійко, чому в тебе цеглинка жовтого кольору? Давай спробуємо зробити обчислення разом. До 20 додати 4. Так, буде 24. Сплутала цеглинку. Добре, Софійко. Підніми мені, будь ласка, ту цеглинку, яка відповідає даній відповіді. Правильно, це помаранчева. Перевіряємо. Наступний вираз, діти. Від 22 відняти 1. Ви мені вже показуєте цеглинку червоного кольору. Розумнички, продовжуємо далі. До 50 додати 6. Зелений колір, молодці. До 40 додати 5. Синій колір, розумнички.
Молодці, діти! Відкладіть, будь ласка, цеглинки так, щоб вони вам не заважали. Продовжіть речення. На минулому уроці ми вивчали. Діти, скажіть, будь ласка, що ми вивчали на минулому уроці? Стасе? Юля, повну відповідь не забувайте давати мені. Так, діти, молодці, на минулому уроці ми з вами вивчали вартість, гривню, копійку. Давайте пригадаємо, яка ж грошова одиниця нашої країни. Правильно, це гривня. Зараз увага на екран. Маринка зібрала гроші, щоб купити подарунок братикові. Полічіть, скільки грошей Маринки? Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Рахуйте усно. Дмитрику, повна відповідь. Маргарито, повна відповідь. Так, діти, молодці, це 28 гривень. Тож у Маринки було 28 гривень. Розумнички. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Якщо два бублики нулі покласти поруч на столі, скільки буде? Відгадайно. Що там гадати? Два, звичайно. І дорогенький помилився. Не два, а значно більше. Скільки ж, діти? Правильно, 8. Сьогодні на каліграфічній хвилинці ми з вами, діти, вдосконалимо і покращимо навички написання цифри 8. Давайте пригадаємо, як вона пишеться. Нам потрібно з вами поставити свою ручку, легеньку крапочку, так, вгорі бічної лінії клітинки. Ведемо вгору, пишемо з вами вліво, вертаємо вліво, торкаємося верхньої лінії клітинки, ведемо вниз, заокруглюємо. Повертаємо вправо, не торкаючися, діти, нижньої бічної лінії клітинки, ми ведемо вниз, ставимо цифру 8 на нижню клітинку рядка, заокруглюємо знову вліво, вправо, з'єднуємо два елементи, два овали, і в нас з вами цифра 8 написана. Але, діти, перед тим, як почати працювати у зошиті, давайте пригадаємо, як ми повинні з вами сидіти під час письма. Правильно, ніжки рівно, молодці, торкаються підлоги. Як ми повинні працювати за комп'ютером? Правильно, молодці. І як ми, діти, працюємо з вами в класі. А зараз покажіть, будь ласка, ручки, чи правильно ви всі їх взяли. Софійко, поправ, будь ласка, ручку. Правильно, відкрийте, будь ласка, зошити, пропишіть рядочок через клітинки, це цифру 8. Сіли рівно, ніжки торкаються підлоги. Хто, діти, закінчить, будь ласка, сядьте рівно і дивіться в камеру, щоб я бачила. Молодці, діти, закрийте зошити. Я бачу, що ваші оченята трішки втомилися. Тому пропоную вашим оченятам відпочити, виконуйте, слухайте мене уважно і виконуйте ті дії, які я говорю.
Опустіть оченята вниз. Рахуйте до 10. Відведіть оченята вгору. Рахуйте до 10. Відведіть оченята вліво. Рахуйте до 10. Відведіть оченята вправо. Рахуйте до 10. Закрийте оченята. Порахуйте до 10. Так, молодці. Відпочили. Я бачу, що ви готові до уроку. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з величинами. Познайомимося з новою одиницею вимірювання довжини – метр. Ви повинні запам'ятати, як вона називається, вміти нею користуватися, встановлювати співвідношення між одиницями довжини. Продовжимо працювати із задачами на різницеве порівняння. Діти, прослухавши тему і завдання уроку, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте? Так, діти, деякі очікування я прописала вже заздалегідь. Зазвичай ми їх прописуємо з вами в класі на листочках, на аркушах паперу, стікерах, так, і приклеюємо на дошці, на відповідному зображенню. Але зараз я підготувала вам пісочний годинник. Будь ласка, оберіть очікування, яке ви чекаєте, що здійсниться. Назаре, ти хочеш дізнатися, що вимірюють метром? Так. Софія, ти хочеш, все ж таки, ти хочеш від уроку виконання цікавих завдань. Стасе, хочеш дізнатися, що таке метр? Добре. Алінко, хочеш дізнатися, де використовують метр. Діти, сподіваюся, що всі ваші очікування здійсняться, і ми до них обов'язково повернемося в кінці нашого уроку. А зараз давайте з вами пригадаємо, які величини вимірювання довжини ви вже знаєте. Молодці, сантиметр і дециметр. Скажіть, будь ласка, скільки сантиметрів вміщує собі один дециметр? Молодці, це 10 сантиметрів. А зараз увага на екран. Для кращого засвоєння навчального матеріалу, діти, зробіть, будь ласка, тишу в класі. Так, молодці, вимкніть мікрофони. Дивіться всі на мене, подаруйте мені посмішку. Будь ласка, діти, дуже уважні, оскільки і ця тема буде вам потрібна впродовж всього вашого життя. Ви навчилися вимірювати довжини невеликих предметів, таких як блокнот, ручка, олівець чи навіть той самий звичайний робочий зошит. Ви знаєте, що вимірювання ми з вами здійснювали за допомогою лінійки. Так, лінійки виготовлені з різних матеріалів, можуть бути із дерева, пластмаси, залізні вони навіть можуть бути, в нас у деяких учнів є такі лінійки. Діти, але що робити, якщо потрібно виміряти предмет, який набагато довший від довжини самої лінійки, і використання сантиметрів і дециметрів ну просто недоцільно?
Бо лінійка дуже коротка, а предмет, який нам потрібно виміряти, набагато довший від неї. Тож, для того, щоб виміряти предмети довші, вищі, ширші від довжини лінійки, люди домовилися використовувати іншу міру довжини – метр. Метр вміщує в собі 100 сантиметрів. Повторіть, діти, метр. Молодці. Запам'ятайте, метр вміщує 100 сантиметрів. Так. Або 10 дециметрів. Так, молодці. Діти, слово метр записуємо скорочено малою буквою М. Запам'ятайте, після малої букви М крапку не ставимо. Тож увага на екрани. Вам потрібно запам'ятати. 1 метр – це 100 сантиметрів або ж 10 дециметрів. Запам'ятайте, метр записуємо малою буквою М. Крапку після запису букви М не ставимо. Діти, для вимірювання довгих предметів можна використовувати різні інструменти. Це може бути лінійка довжиною 100 см або 1 метр. Так, молодці, вона в нас є в класі, і ми обов'язково, коли ви повернетеся до класу, будемо навчатися очно. За допомогою цієї лінійки виміряємо з вами висоту ваших парт, стільчиків, їхню ширину. Це, діти, рулетка, довжина якої може коливатися від 1 метра до 10. Зроблена вона із тоненького заліза, а також пластикового коробка. Так. Рулетка, до речі, діти, дуже компактно складається, і ми повинні бути обережні під час користування нею, оскільки залізне це полотно, воно дуже гостре. Для шиття швачки використовують сантиметрову стрічку. Вона м'яка і гнучка. Правильно, діти, ось такі сантиметрові стрічки ви бачили у своїх мам, бабусь, вони нею користуються. І рулетку ви бачили у своїх дідусів і тат. Подивіться, я принесла сьогодні на урок рулетку. Ось такий вона має вигляд. Так, дивіться, я принесла на урок сантиметрову стрічку, якою користуються швачки. Є така в усіх, я знаю, діти. Молодці, молодці. Тож, давайте перевіримо. А ще, діти, для вимірювання зросту використовують дуже цікавий прилад, який називається ростомір. Ростомір. Він є в наших класах, і ми обов'язково ним скористаємося, коли ви знову ж Прийдете на очне навчання і перевіримо, наскільки ви підросли за час відсутності. А зараз, діти, давайте з вами перевіримо, наскільки ви запам'ятали сьогоднішній матеріал. Тож, як називається міра довжини, за допомогою якої вимірюють довгі предмети, Стаси? Молодець, метр. Скільки сантиметрів уміщує в собі 1 метр, Софія? Правильно, 100 сантиметрів. Скільки дециметрів уміщує в собі 1 метр? Катя? Правильно, 10 дециметрів. Як скорочено позначається слово метр? Марія? Правильно, це мала буква М. Молодці! Крапки після неї ми не ставимо. Діти, я бачу, що ви вже трішечки втомилися, тож пропоную виконати рухи за хом'ячком, але, будь ласка, подбайте, будь ласка, про техніку безпеки. Станьте зручно. Дотримуйтеся правил техніки безпеки, оскільки ви зараз самостійно працюєте вдома. Будьте обережні. Трішки відпочили, продовжимо нашу роботу далі. Увага на екран! Перед вами з'явилася програма Flowerworks. Ви дуже любите з нею працювати, я знаю. Наше з вами завдання виміряти довжину ламаної лінії. Діти, зверніть, будь ласка, давайте зараз спробуємо виміряти довжину ламаної лінії разом з вами. Так, я прикладаю лінійку. Правильно, Софійка? Так, я... Скажіть, будь ласка, Софійка підняла руку, я сподіваюся, вона мені зараз скаже те, що я зробила. Діти, чи правильно я приклала лінійку? Правильно, ні, ми повинні для вимірювання довжин предметів прикладати лінійку нуликом. Молодці. Тож, довжина першої частини ламаної, Стасе, 20 сантиметрів. Продовжуємо далі. Молодець. Довжина другої частини ламаної, Софія. Правильно, 20 сантиметрів. Катюш, тримаєш руку. О, Катя, молодець, дуже уважна. І не лише Катя, діти, я бачу, ви всі підняли руку. Це значить, що ви всі уважні. Тож, Катюш, що ти мені хочеш сказати? Правильно, що кожна частинка нашої ламаної, вони одинакові між собою. А це значить, що довжина кожної частини 20 сантиметрів. Діти, давайте ж тепер з вами дізнаємося, яка довжина ламаної в цілому. Як ми дізнаємося? Софія, правильно, додаванням. Тож, до 20 додати 20, Стаси. Правильно, дорівнює 40 сантиметрів. До 40 сантиметрів додати 20 сантиметрів, Софія. 60 сантиметрів, молодці. До 60 сантиметрів додати 20 сантиметрів.
Правильно, Катя, це буде 80 сантиметрів. До 80 сантиметрів додати 20 сантиметрів, Софія. Так, це вже 100 сантиметрів. Увага, 100 сантиметрів. А це значить скільки? 1 метр, молодці. Тож довжина нашої ламаної, діти, це 1 метр. Розумнички. А зараз пропоную з вами виконати наступну вправу. Підготуйте, будь ласка, цеглинки. На ваших екранах з'явилася презентація з цеглинками. На кожній із цеглинок вказана довжина. Так? Вказана довжина. Ваше завдання. За допомогою цеглинок Лего скласти башту, розташовуючи числа величин від меншої до більшого. Знизу у вас повинна бути найменша міра довжини, зверху повинна бути найдовша міра довжини. Діти, на виконання цього завдання у вас одна хвилина, будьте, будь ласка, уважні. Після того, як виконаєте це завдання, піднесіть цеглинки Лего до своїх екранів. Не поспішайте, не хвилюйтеся, все добре. Бачу, всі справилися з завданням. Добре, Софія. Софія, давай з тобою порівняємо. 2 дециметри, 18 сантиметрів. Скажи, будь ласка, 2 дециметри – це скільки сантиметрів? 20, правильно. Давай порівняємо, яке число більше, яке менше, 18 чи 20? Звісно, 20 сантиметрів. Софійко, ти, напевно, поспішаючи, сплутала цеглинки місцями і поставила спочатку цеглинку зеленого кольору, а потім жовтого. Так, правильно. Нічого, нічого, виправимося, діти, зміни просто їх місцями. Все. Перевірте, будь ласка, ось така башточка повинна у вас вийти. Молодці. Так, а зараз я пропоную з вами попрацювати з підручниками, відкрити сторінку математики 140. Так, молодці, бо це сторінка 140. Покажіть мені, будь ласка, пальчиками завдання під номером 3. Так, бачу. Ваше завдання, діти. Я вивела сторіночку цю на екрани. Так, можливо, вам так буде зручніше. Ваше завдання. Назвіть об'єкти, довжину яких зручно вимірювати міркою 1 метр. Але ж не забуваємо про повні відповіді. Тож, правильно, діти, так, це і довжина паркана, ми будемо вимірювати метром. Так, це висота дерева і висота будинків. Це довжина доріжки, молодці. Це довжина всього майданчика, молодці, діти. Це висота і ширина воріт. Правильно, молодці, діти. А зараз закрийте, будь ласка, підручники і працюємо далі. Ми з вами, діти, неодноразово, відкладіть підручники, так, відкладіть підручники, молодці. Ми з вами неодноразово виконували задачі на різницеве порівняння. Сьогодні ми з вами також обчислимо таку задачу, розв'яжемо. Скажіть, будь ласка, яку дію ми виконуємо під час розв'язання таких задач, Стасе?
Так, це дія віднімання. Увага на екран. Висота сосни 27 метрів, а ялини 20 метрів. На скільки метрів ялина нижче від сосни? Про що йде мова в задачі? Молодці, про хвойні дерева. Яка висота сосни, Софія? 27 метрів. Повну відповідь не забуваємо давати. Так, яка висота ялини, Марія? 20 метрів. Молодці. Діти, що запитується в задачі, Стасе? Молодці. На скільки метрів ялина нижче від сосни? Молодці. Давайте визначимо з вами головні слова задачі. Так, сосна, ялина. Будь ласка, давайте з вами визначимо числові дані. Молодці, 27, 20. Давайте з вами визначимо шукане. Молодці, шукане – це те, про що запитується в задачі. Отже, нам потрібно дізнатися, на скільки метрів ялина нижче від сосни. Так, діти, ключові слова, Софія. Сосна 27 метрів, так, Стасе, ялина 20 метрів. Молодці, записуємо їх у зошиті. Угу. Сосна 27 метрів, ялина 20 метрів. Ось такий запис повинен бути в ваших зошитах. Діти, і оскільки в нас запитання, на скільки метрів ялина нижче від сосни, то в нас ось така дужечка, бо ми знаходимо різницю між хвойними деревами. І за дужечкою ми пишемо на знак запитання метрів. Молодці, діти, ви запам'ятали, що після слов скороченого запису слова метр ми крапочку не ставимо. Так, молодці, молодці. Тож якою дією ми будемо розв'язувати цю задачу, Софія? Молодці, дія віднімання. Діти, далі ви працюєте самостійно, задачу ви розв'язуєте самостійно. На розв'язання цієї задачі одна хвилина. Так, молодці, Катя, перевіряємо, руку піднімає вже. Віка, перевіряємо, зачитай, будь ласка, розв'язок. Так, діти, зверніть, будь ласка, увагу на екран. Перевірте, будь ласка, якщо у вас саме ця відповідь, як в дівчаток, саме таке розв'язання від 27 відняти 20 дорівнює 7 в дужках метрів, крапку ми не ставимо, відповідь на 7 метрів, то ви правильно, добре справилися з завданням. Молодці. В кого саме так розв'язана задача, відмітьте, будь ласка, свої роботи за допомогою смайлика. Сподіваюся на вашу академічну доброчесність. Так? Не хвилюйтеся, хто припустився помилочок, ви їх не припускаєте, бо ми не пропускаєте, бо ми навчаємося, а навчаючись, робимо висновки. Дякую за вашу академічну доброчесність. А зараз, діти, трішечки пограємося. Я пропоную з вами виконати вправу у програмі Learning Apps. Так, ваша улюблена. Тож, ваше завдання – встановити співвідношення між одиницями довжини дециметр, метр. 9 метрів. Стас, це скільки дециметрів? Будьте уважні, будьте діти уважні, не хвилюйтеся. 9 метрів це... Стас говорить 90 сантиметрів. Діти, перевіряємо, швиденько перевіряємо.
9 метрів це, діти. А ну, давайте перевіримо. Так, Софійка говорить, що це 90 дециметрів. І це, так, Софія, і це правильна відповідь. Молодці, діти, продовжуємо далі. Я вас дуже прошу, не поспішайте. Ця тема в нас сьогодні вперше, тому, звісно, коли ви будете ще плутатися, але не поспішайте. 5 дециметрів – це скільки, діти, метрів? 5 дециметрів – це скільки метрів? Так. 50 метрів Катя говорить, 50 сантиметрів говорить Катя. Перевіряємо правильну відповідь, продовжуємо далі. 1 дециметр. Софія, це 10 сантиметрів. Софія говорить, перевіряємо. Молодці, продовжуємо далі, діти. 8 метрів. Це скільки дециметрів? 8 метрів. Скільки дециметрів? Катя говорить, що це 80 дециметрів. Перевіряємо правильно, молодці, діти. 4 дециметри. Це скільки сантиметрів? Стасе? Стас говорить, що це 40. Стасе, зараз перевіримо. Молодець, Стас, ти добре справився з завданням. 7 метрів. Це скільки дециметрів? Перевіряємо, діти. А Катюша говорить, що це 70. Перевіряємо, діти, будьте уважні. І якщо щось не виходить, не хвилюйтеся. Так, 6 дециметрів. Це скільки у нас з вами метрів? Так, 6 дециметрів – це скільки? 60 сантиметрів, підказує Віка. Віка, а ну зараз перевіримо. Молодець, ти добре справилася з завданням. 3 метри – це скільки в нас дециметрів? Говорить Софійка, що 30 дециметрів. Перевіряємо. Молодець, Софійка. Наступне завдання. 2 метри. Це скільки дециметрів, Стасе? Стас говорить, що це 20 дециметрів. Перевіряємо. Так, молодець, Стас. І останнє залишилося в нас. І останнє 1 метр. Софія, це скільки дециметрів? Софія говорить, що це 10 дециметрів. Перевірили. Діти, молодці, чудово, чудово. Правильне рішення знайдено. Продовжуємо далі, діти, і повертаємося до... Я бачу, що ви засвоїли матеріал трішки, так, але не хвилюйтеся, хто допускався помилочок, ми обов'язково з вами виправимося, бо ми ще будемо неодноразово повторювати, будемо закріплювати з вами цю тему. Добре, діти, повертаємося до наших з вами очікувань. Стасе, скажи, будь ласка, чи здійснилося твоє очікування? Так, ти дізнався, що таке метр, молодець. Софійка, чи здійснилось твоє очікування? Дізналася, що можна вимірювати метром, молодець. Марійка, так, ти дізналася, де використовують метр. І Віка, так, було виконання цікавих завдань. Ми з вами працювали і у програмі Flowerworks, і у програмі Learning Apps. Це ваші улюблені завдання. Діти, але ж що робити, якщо немає у нас поруч, а я знаю, ви в мене такі маленькі дослідники, що вже неодмінно захочете виміряти, що ви неодмінно захочете виміряти довжину великих предметів. Що ж робити, якщо у вас немає метра? Я пропоную вам виготовити його самостійно, взяти різнокольорові нитки, виміряти за допомогою лінійки шматочки, 10 шматочків відрізати довжиною 11 см. Чому 11, ви запитаєте? Бо потім ми ці шматочки з вами будемо зв'язувати, і ось саме на закріплення зв'язування цих вузликів у вас піде ось той 1 см. Так, діти, і у вас вийде ось така стрічка довжиною 1 метр, і у вас буде свій особистий вимірювальний прилад, яким ви зможете користуватися. А зараз, діти, Стасе, обираємо конверт, який колір тобі найбільше подобається. Урок завершуєш з веселим настроєм. Я дуже рада це чути. Софія. Труднощі виникли під час вправи Learning Apps. Софія, нічого, ми виправимося. Я вже говорила, ми будемо закріплювати цю тему на наступних уроках. Марія. Сподобалася вправа Learning Apps і Flower Works. Добре. Катя, навчилася сьогодні вимірювати і визначати, що можна вимірювати метром. Молодець. Назаре. Червоний. Так, ти на уроці запам'ятав, що ми після слова метр, так, коли позначаємо скорочено крапки, не ставимо. І Віка. Найкраще мені вдалося. Звісно ж, вправи, якими ми з вами користуємося. Діти, сподіваюся, що ви використаєте набуті знання під час сьогоднішнього уроку на практиці. Урок закінчено. До побачення. До зустрічі. Бережіть себе. Ви неймовірні.